Ті, хто часто готує, знають, як складно знайти своє місце кожної речі на кухні, а що складніше – влаштувати все так, щоб необхідне завжди було під рукою, а непотрібне не заважало. Настав час організувати свою кухню. Продовжуємо пошуки ідей економії місця на кухні. Все просто і геніально. Ідея один. Пересувай і володарюй. Кухонна тумба або стіл на коліщатках одночасно предлагать і додаткову робочу поверхню, і місце для хранення кухонного приладдя. Вони можуть навіть використовуватися в качестві кухонного острівця, особливо в маленькій кухні, або сервірувального столика, їх легко перемістити в іншу кімнату. Ідея два. Повний порядок, практичний і зручний висувний ящик з полицями можна використовувати як сховище для різноманітних баночок зі спеціями. Ті, хто любить готувати, зрозуміє, наскільки це рішення необхідно на кухні. Ідея три. Станція живлення. Для багатьох домашні тварини повноправні сім'ї, тому досить актуальне питання для всіх власників домашніх тварин. Де поставити миски так, щоб було удобно і господарям, і самим тваринам. Вбудовані в меблі миски для корму вельми популярні в багатьох сім'ях. Ідея чотири. Приховати непривабливе. Простота цього рішення не може вам не сподобатися. Глибокий ящик приховує непривабливі сміттєві кошики від очей і звільняє кухонний простір від зайвих предметів. У невеликому вузькому просторі збоку можна зберігати мішки для сміття і освіжувач для повітря. Ідея п'ять. Хлібоохоронці, де ми зазвичай зберігаємо хліб. У хлібниці або в холодильнику, але тут є деякі нюанси. У холодильнику хліб зберігається найкраще, але він вбирає в себе запахи інших продуктів. Хлібниця габаритна і займає багато місця на кухні. Кращим дизайнерським рішенням буде вбудований хліб. Ідея шість. Зібрати воєдино, зібрані разом чистячі засоби допоможуть не витрачати час на їх пошук. Поличка в ніші – відмінна ідея для хранення мочалок, ганчірок, гумових рукавичок, порошків і чистячих рідин. Головна вимога до їх зберігання – відсутність вологи. Ідея сім. Все під рукою, крупи, горіхи. Кавові зерна можна зберігати простим і оригінальним способом. Помістити їх в пластмасові прозорі контейнери з дозатором. Все видно і нічого не зіпсується. Ідея вісім. Овочевий склад, де найзручніше зберігати овочі. Звичайно, ближче до місця їх обробки, шафа з висувними ящиками недалеко від кухонної мойки. Відмінна ідея для зберігання овочів. Виглядає естетично, все ж не просто мішок з картоплею кинутий під мийкою. Ідея дев'ять. Вбудувати і приховати вбудований перехідник, котрий відкривається натисканням. За такими ідеями стоїть майбутнє. Кожен раз, коли вам знадобиться включити кухонну техніку, вам доведеться тільки натиснути на кнопку, і перехідник виявиться перед вами через секунду. Після використання він також швидко зникне завдяки вашому нажаттю. Ідея один нуль. Магнетизм спецій. Ви любите спеції і не можете пройти повз них у супермаркеті.
В такому випадку у вас, напевно, їх дуже багато вдома, але як їх зберігати так, щоб було не тільки красиво, але і зручно? Можна придбати спеціальні плоскі баночки, а також магнітну стрічку, на яку їх можна прикріпити в принципі. Продажа стрічки різної довжини, тому ви завжди зможете знайти відповідний для вас варіант. Ідея один один. Задіяти ніші. Паперові рушники незамінна на кухні річ, тому дуже важливо організувати їх правильне зберігання. Для цього розмістіть тримач для паперових рушників прямо під стільницею. Ідея один два. Невикористані ресурси. Без ножів на кухні, звичайно ж, не обійтися, але як зручно їх розмістити, щоб вони одновременно не заважали, але були під рукою. Якщо під стільницею у вас нет ніяких ящиків, то можна її забезпечити спеціальними прорізами, куди і будуть ставляться ножі. Ідея один три. Обходимо кути. Як не дивно, але часто кути є мертвими зонами в кухонних гарнітурах. Но якщо ви хочете раціонально використовувати весь кухонний простір, особливо якщо є володарем невеликої кухні, то вам потрібно замовити спеціальне улов ящики. Тут ви зможете зберігати все, що завгодно: посуд, небольшую кухонну техніку, столові прилади та інші потрібні на кухні предмети. Ідея один чотири. Максимальна глибина. У вас на кухні немає посудомийної машини, тому ви завжди миєте посуд вручну. Тоді зверніть увагу на раковину зі збільшеною глибиною, вона допоможе зробити процес відмивання гори тарілок набагато приємніше і зручніше. Доповніть раковину високим змішувачем з гнучким шлангом, і мийка посуду стане ще легше. Ідея один п'ять. Не відмовляти собі в задоволеннях. Планшет, звичайно, не найголовніша річ на кухні, але він досить часто буває корисний. Ви завжди можете підглянути потрібний рецепт або готувати під улюблене кіно. Тому спеціально для цінителів зручності використання планшета на кухні існує спеціальна стійка, яка можете налаштовуватися під будь-який кут.